Чемпіонат України. Прогноз на чотири матча. На попередніх чотири матчі я прогноз робив. Кому цікаво, є на каналі. А так, перший матч Динамо Колос. Фаворит тут в букмекерів є саме Динамо, і так як, на мою думку, так само є фаворитом Динамо. Я думаю, коефіцієнт, який має сходитися, це брати на те, що Динамо не програє. Думаю, в цьому, в цьому матчі саме вони завершать чемпіонат без єдиної поразки. Я думаю, такі плани в них є. А так загалом по забитим м'ячам, я думаю, менше буде. Менше десь три п'ять розглядати, менше навіть чотири дивитися, тому що ну, більше два і п'ять брати, якось мені здається, що буде трудно забити Колосу тут гол, а Динамо треба буде забити, ну, два ще можуть забити, а що Динамо, для Динамо забити три м'яча, це все одно, що для Колоса, я вважаю, один. Так що по забитим м'ячам, мені здається, буде тяжко, тяжко вгадати, тут два і п'ять. Саме менше вибираю і дивиться в сторону Динамо. Наступний матч у нас Верес Черкаси. Рівна така пара, такої, можна сказати, мотивації сильної в них немає, особливо в Вереса, і в Черкасах вони зберегли уже собі прописку, але так чотири поразки у Вереса, вроді би він проігрує таке якось сильним на виїзді Олександрії, і Руху на виїзді, от єдине, що в Оболоні програв вдома, але таке буває, і в Ворсклі програв на виїзді. В основному на виїзді дуже погано грає Верес, а от вдома він грає набагато краще. І Л Н З, от Черкаси якби так і грають погано. Я думаю, що якщо тут ще вони програють, то тренера можуть в новому сезоні нового шукати саме у Вереса. По забитим м'ячам, я думаю, буде так якби тотал більше два і п'ять, командам нічого не потрібно. І сам Верес грає досить такий атакуючий футбол вдома, і я думаю, Черкаси має прорвати вже, не може так якби така серія із самих, получається, нічиїх, і то переважно, ну, завжди переважно менше. У них, я думаю, має прорвати в цьому матчі команди. А так, фаворита якби такого немає, але все, все-таки вибираю Верес, якщо вибирати. Наступний матч у нас Карпати. Карпати Зоря. Карпатам потрібна перемога, але з таким маленьким коефіцієнтом, якби то дають, що тут грає Шахтар чи, чи Динамо. Хоча от по складу не така, не набагато вже так слабше, скажімо, не настільки слабше, щоб давати один і чотири, можливо, там букмекери краще знають, що брати. Я думаю, краще вже брати фору півтора чи фору навіть два і п'ять розглядати на Зорю, ще Карпатам потрібно виграти цей матч. А так, по забитим м'ячам, я думаю, менше, менше два і п'ять, розглядати саме менше два і п'ять, я думаю, в першому таймі не крепко вони будуть старатися, тут багато чого стоїть на кону у команд. А так, фаворит, звісно ж, Карпати. Карпати в цьому матчі, якщо вибирати переможця, але з таким коефіцієнтом треба задуматися, чи стоїть брати такого переможця.
І центральний матч туру – це Полісся Кривбас. Так само битва за третє, за четверте, точніше, місце, так як Карпатам потрібна перемога, тут і Кривбасу Полісся за вдалим збігом обставин влаштує і нічия. Але я не думаю, що тут будуть грати на нічию, хіба що спочатку придивляться. А так, по забитим м'ячам, я думаю, все-таки буде тотал більше два і п'ять. Я думаю, команди будуть грати відкритий футбол, на мою думку. А фаворит, фаворит у мене тут саме Кривбас є. Хоч тренер уже Кривбаса уходить, і хто знає, що з команди якось знаходиться, як буде наступного сезону. Надіюсь, все буде добре, і фінансування буде не так, як з Дніпром, що команда була, а потім кажуть, ми, якби нас немає. І отак, десь, я думаю, розглядати саме тут великий дають коефіцієнт на Кривбас, ну, набагато більше, розглядати фору даже можна на Кривбас взяти півтора, або брати от даже перемогу. Даже перемогу, я думаю, ті проблеми, які були у, у самого Полісся, самі проблеми, які були в Полісся, вони ніде не ділись. Вони так і залишились, тренера поміняли там раз, так якби виграли вони, але проблеми, якби, думаю, так і залишились. Так і залишились. Ну, подивимося, матч має бути цікавий, сам футбол має бути цікавий, такий прогноз на, на матчі, заключні матчі. Вже буде новий чемпіонат наступного сезону. Лайк за прогноз і всім удачі! Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на заключний тур чемпіонату України, чотири матча. Перший матч Інгулець Ворскла. Що говорить, така собі рівна пара, небагато шансів є потрапити у... залишитись у вищій лізі Ворскла чи зіграти перехідні матчі, точніше. А в Інгульця саме. А так фаворита тут немає, я думаю, буде бойова ігра. Буде бойова ігра, я думаю, саме от якщо брати, щось має сходитися, то в першому таймі брати менше по забитим м'ячам. Саме брати менше півтора, менше одного, чи взагалі ризикнути. Я думаю, в першому таймі вони будуть придивлятися команди один до одної, хоча потрібно перемога обом командам, придивлятися будуть обом, і, а так, думаю, гра буде бойова. Думаю, саме, саме Інгулець не буде здаватися, тому що команда має ще такого президента, який ще платить їм гроші, і я думаю, вони мають показувати якусь ігру, якщо хочуть наступного сезону ще залишитись в команді і боротися до останнього, хоча шанси мало. А так про Ворсклу говорить, в неї більше значно шанси, що може поборотися на те, щоб уникнути ігри плей-офф, вона також буде боротися за перемогу. Думаю, тут кому більше повезе, на нічию ставить не стоїть. Думаю, так якби переможця трудно сказати, все-таки віддаю перевагу Інгульцю, хоча більш сильніша команда є Ворскла. Наступний матч у нас це Оболонь Лівий берег. Так само тут якби такого фаворита немає. Рівна пара, хоча обом командам, на мою думку, влаштує саме нічия. Саме нічия, але нічию ставить досить ризиковано і найбільше, ймовірно, це тотал менше чотирьох ставить. Я не думаю, що тут більше буде, от розглядати саме, що зійдеться саме менше чотирьох, менше три, п'ять, трьох і так розглядати, ну там чи менше забитих голів. Я не думаю, що якась команда, даже, от, якщо пропустить, пропустить гол, вона буде йти Вперед, щоб напропускати багато м'ячів, тому що м'ячі також тут рахуються, рахуються м'ячі також, рахуються того самого лівого берега будуть рахуватися і в той самий Оболоні, хоча Оболоні достатньо буде не програти. Так само лівий берег, якщо не програє, то він, думаю, буде задоволений в іграх саме на ігри плей-офф. А так фаворита трудно сказати, найбільш ймовірно це саме нічия, як я говорив, можливо, якийсь гол залетить, де і все змінить. Невеличкий фаворит, нема тут фаворита у мене на нічию це матч я саме ставлю. Прогноз саме такий. Наступний у нас матч це Чорноморець. Грає Чорноморець Олександрія. Так само тут якби немає мотивації, що в одної, що в іншої команди. Напевно, є лише мотивація в тренера Чорноморця, я вважаю, тому що він схоче навіть в першій лізі, можливо, залишитись Чорноморцем. Так якби бачу, не, не проти, як там буде, як поведуть себе гравці, чи схочуть вони грати в останньому турі, там викладатися. Я думаю, розглядати тут варіант саме по забиті м'ячі. Якщо брати, то тотал більше, брати тотал більше, там півтора, більше, більше навіть два і п'ять, я думаю, вони не дуже сильно будуть грати так в обороні, тому що ніхто не схоче травмуватися, а будуть випади і сам Чорноморець, тому я схоче також виграти, як і Олександрія. Можливо, зіграють такий красивий футбол, не будуть просто відбувати номер на, на полі, скажімо так. Все-таки думаю, в цьому матчі, що Чорноморець. Такий у мене невеликий фаворит, можна брати навіть фору півтора тут, великий коефіцієнт дають на Чорноморець, або брати фору півтора, або на те, що Чорноморець не програє. Брати, от щось таке розглядати саме на Чорноморець. І останній матч Рух. Рух Шахтар. Рух Шахтар. Тут така фаворит саме Шахтар, ну, як так само в останньому турі будуть грати, там можуть вийти резервні футболісти, тому що нічого не потрібно. Я думаю, Рух буде викладуватись в цьому матчі, але різниця в класі дуже велика в Шахтаря, і з Рухом якось команда мала би бути взагалі боротися за чемпіонство або стати чемпіоном з таким складом, але от так щось не пішло. Ну, в новому сезоні буде новий тренер. А так прогноз так само на забиті м'ячі. Я думаю, Шахтар в цьому матчі заб'є. І так якби заб'є, буде саме більше два і п'ять розглядати. Брать в такі ще, напевно, найбільше, що має сходитися, це що не програє Шахтар. Попри те, що матч буде команда не мотивована, я думаю, їй буде навіть легше грати, тому що не буде давити результат, вона може так легко даже виграти гру. Хоча це футбол, хто знає, як воно покаже в цьому матчі. В цьому матчі, але фаворит саме Шахтар. Для мене, попри те, що в його немає мотивації. Такий прогноз на чотири матча, лайк за прогноз і всім удачі!